Підсніжники, первоцвіти, шафрани. Такі гарні і такі небезпечні. Що загрожує тим, хто зриває червонокнижні квіти і чому від походу до ботанічного саду з маленькими дітьми варто відмовитись, дивіться далі. Знайомтесь, занесені в Червону книгу України підсніжники білосніжні, відомі всім квіти з трьома пелюстками. Білоцвіти весняні, дзвоникоподібної форми з блідо-зеленими цяточками на кінцях пелюсток. І нарешті шафран Гейфеля або крокус блідобускового кольору. Наші предки вірили у магічну силу цих квітів.
Вони вважалися зв'язковими між світом живих і світом мертвих, тому що вони перші з'являлися після зими, от, і тому їх ніхто не рвав і не приносив додому.
У наш час люди вірять у магічну силу грошей і продають червонокнижні квіти на ринках та інших людних місцях, до свят і після них, що екологам зовсім не до вподоби.
Нашими інспекторами проведено двадцять п'ять рейдів вже на теренах області. Значить, два матеріали відправлено в судові органи щодо притягнення до відповідальних, до відповідальності порушників природоохоронного законодавства.
Наразі на Bukovina триває операція «Первоцвіт», до якої залучені правоохоронці, лісники та громадські спостерігачі. Продавцям рідкісних квітів, якщо зловлять, загрожує штраф.
Приблизно це за одну цибулину п'ятдесят гривень, від п'ятдесяти до сімдесяти гривень.
Та часто покарати винних заважає українське законодавство, зокрема,
Заборона щодо перевірок фізичних осіб-підприємців.
та й продавці уникають відповідальності, як можуть, хоча їхня аргументація і самим здається смішною.
Дома, дома в парнику вирощую.
А вони в лісі зараз ростуть чи ні?
Є у лісі дуже багато.
Якщо людина продає і каже, це в мене виросло і це от моє, ну, то треба тоді запитати, а де було взято ті цибулини, з яких воно виросло.
Тетяна Деревенко, кандидат біологічних наук, розповідає, люди часто зривають квіти з цибулинами, тому наступної весни очікувати на появу на цьому ж місці нових квітів не доводиться.
Зазвичай страждають найбільш, найбільш, найкраще розвинуті особини, які мають найбільшу, найгарнішу квітку. І таким чином збідняється генофонд популяцій, і популяції втрачають, ну це така загальна тенденція, і популяції втрачають стійкість.
І хоча на Bukovina підсніжники та білоцвіти є в достатній кількості і їх не можна віднести до зникаючих або рідкісних, зривати ці квіти не можна ще й тому, що вони є отруйними, тому це не найкраща прикраса для вашої оселі.
Особливо, якщо вдома є діти або хатні тварини, бо можуть взяти до рота, пожувати і дуже сильно отруїтися, потім ви не будете знати, що сталося і чому так сталося.
Сам же Чернівецький ботанічний сад – це музей живої флори з усього світу, але милуватися першими весняними квітами треба обережно, особливо з дітьми.
Бачила одну маму, яка дала своїй дитині віточку. Просто гілочку хвойної рослини дала, я дивлюся, дитина вже ту в рот пхає, а я бачу, що вона пхає, а це тис ягідний. Це отруйна рослина, в якій все отруйне абсолютно. Кажу мамі, срочно це заберіть, що ж ви робите?
За гарної погоди насолодитися красою перших весняних квітів можна буде ще впродовж тижня-півтора. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.